Гей, всім привіт, з вами crAsh w0w. І сьогодні я буду грати в класну гру як Танки онлайн на сочетанні Хорнету Ізіді М3 М3 в красці Prodigy на карті Тишина CTF. Режим CTF. Вот так, вот так вот. Так, 10 флажків до кінця битви 13 минут. Ще ніхто навіть, ну, нормально так не зайшов. Нас, звичайно же, менше. Так, зараз постараємося вбити цього громіка. Так, громіка вбили. Ой, тихо, мене хтось китанув. Ага, це напротив. Ох ти що, флаг у нас його перевернути класно. Так, всіх з наступаючим. Скоро Хеллоуін. Це дуже класно. Нові карти, нові краски і напевно, кристали. Так, просто так будуть кристали. Так, спати, йти, блін. О. Вікінг сьогодні М2 коштує 150 штук, 150 каву. І це, в принципі, класно. І скидки сьогодні. Ну, замахали ці смоки. Я, напевно, зараз вдіну краску. Так, лучше солю сам. Я не віддав свій опит комусь. Так. Лучше, напевно, зараз передінусь, бо смоки, блін, б'ють. Або візюм, я не знаю. Хоча мене Prodigy від цього захищає, окрім смоки. Так, дуже класна карта. І мало людей. Так, я вибачаюсь, бо в мене прийшла смс якась ліва. Та йо-моє, я не бачу, куди я палю. Та з Зідою так прикольно грати, що це капець. Це типу, якби саме моя любима пушка. Вот. І Хорнет саме мій любимий корпус. І, звичайно ж, це мої три любимі краски. Інферно, Ізумруд і Продіджі. Ну ладно, там Зевса я не мав, але якщо буде, то стане моєю любимою краскою Зевс. Так, цього я не буду. Ой, блін. Ладно, похепа. Я можу зараз здохнути. У мене 11 аптечок, я їх ледве на всі гроші купив. Просто я дав другий аккаунт і мені все взяв, протратив нарку, коротше. І це, зараз я відхепаюсь. Ох ти що, ну. Це жорстко, це. Ті огнемети взагалі офігели. В принципі, нормально грати можна, но все одно. Так. Ой, блін, везуть наш флажочок. Включаємо броньку. Ну, я не знаю, як по-інакшому сказати. Ну, того, що я довго давно не грав цю ігру, типу, і не знаю, як то правильно, ДДшки, ДАшки, я навіть не знаю. Коротше, якщо не важко, напишіть. Поставити 5 лайків. Йоп твою дивізію. Ну, капець. Жорстоко. Просрав на мене цей весь балон.
Так, все. Нормально так. 0-0, ніфіга. Ніхто не затащив флаг, не лагає. Надіюся, буде. Я надіюсь, що ми беремо. Так, як не цей сраний огнемет, то хто? А, ну ладно, він нас навіть не покоцав, ну все одно. Так, ти підеш зараз геть, ну, будь ласка. Ой, блін. Так, все, мій, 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 мій. Боже, була. А, хорош, все, сам уничтожився, чувак. О, хорош, собі з вертуханчика. Так, пацани, ё-моё, крию. Ого. Нормально, так, зараз убежим, короче. Спи, спи, спи. Я ебу. Ой. <laughs> Ладно, пацаны, сорян. Так, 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 так. Ну, чуть-чуть. Просрали чуть флажочок, так майже увезли. Ну, ё-моё, свої б'ються, вже раки якісь. У мене просто пукан бомбанув. Я матюкнувся. Так. Я надіюсь, більше таке не повториться. Йоп. <laughs> Да, не повториться, конечно. Це капець якийсь. Ну гей, ну блін, ті смоки задовбали, чесно. Боже, боже. Да, короче, вдіваємо хохлому і не паримося. Бо це жесть, ці смоки я не можу навіть нормально зіграти. У нас буде Хорнето Ізіда в красочці хохлома. Я надіюсь, буде нормально. Пограти буде можна. Ой, блін, де та хохлома? Я маю. Ого. 20 від смоків, 20 від... Ні. Да, 20 від... 22 від смоків, о, фліза 20 і рікошета 20. То, що треба. Офігенсько, офігенсько буде. Подивіться, ну, наріки, блін. Наркомани. Ну, я не успіваю все занарити. Ну, коротше, напишемо всім просто для приколу. Може, хтось і пише, так, цього ліканем. Тепер я розумію, можна грати. Але потім трошки просрав на цього. Але далі я як піде. Так. Зараз я подивлю. Був в мене зараз мінка, я б зараз насрав. Йо-моє, замахав. Суне ти суне, суне ти суне, то гадина. Яй-яй. Бачите, вже не так лютує, надіюсь. Йо. Я замахав. Та йди від мене, геть, тварь. То тварь, я не можу просто. Це просто смішно. Так, тихо, я втікаю быстро. Быстро втікаю, ё-моё. Я надіюсь, я доставлю. І це буде. Доставочка. Да, дуже класно. Доставили ми флажочок. Ой, ой, тихо, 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 смоки. Я просто не можу. Може, я зараз теж вб'ю смок. Ну тут смоководи страшні, коротше. Я блядь. Все гонять, блін. Навіть не знаю куди. Капець.
Так. 6 минут до кінця. Я надіюсь, дуже сильно надіюсь, що ми затащимо. Ну, як буде ще видно, коротше. У мене зараз на нулі. Я зараз на нулі. Може, колись. Так. Не. Йолки-палки. Де мене, типу, так? Там ззаді. Ну-ну-ну. Ні, а ззаді ні, значить там. Блін, лиши мені, лиши мені. Ай-яй. Зря ти взяв. Та фак, і ще я зря пішов на огнемет. Блін, як він нахарить, то капець. Так палить той огнемет, що жесть. Та боже мій. Ви ж і мене так. Я тобі що зробив, чуєш? Падина сибірська мати. Диви, довез. Отут тварь довіз. Йолки-палки. Ви знову гонить. Йо-моє. О, господи. Яй-яй-яй, ну це капець. Ого, епічна битва. Боже, шаф же бере флаг. Це все смішно, це класно. <laughs> Шаф взяв флаг. <clears throat> Попередівся своїм шафтом. Сьогодні грати шафтом. Це так тупо, йо-моє. О, давай, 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 чувак, вези, вези, вези. Я його похилю. Там спадки йде. Все. Цей теж пішов спадки. Потеряв, ти що гониш? Не дай Боже. Ну ти ви знаєш, що я там, ну диви, у нього якийсь. Як так нафіг можна? Все, вибачаю знову. Нічого, зараз ми виграємо. Це я впевнений вже. Всі 99,9%. <laughs> Ну да, ми повезли, ми увезли, вони увезли. О, красавці. Це красавці. Все, 3-2. Перше місце. Мені якраз завдання треба виконати на першому місці бути. Так, десь сюди. Є, хай лежать, що, але все одно опит получимо. Він нам дуже потрібен. Так, зараз. Зараз, зараз, зараз все буде. Зараз я завоюю перше місце, ви. Ну, ну, ну! Бляха-муха! На гірлянді перевернувся, просто крап. Яй-яй. У мене просто горить пукан, ну як так можна тупанути? Я в шоці. Я зразу вибачаюся, просто дуже давно не грав в танки, це просто жесть. Це бомбить просто, я не знаю. Це просто жесть. Так, ще один, блін, молот. Скільки він, М0 чи що, блін? Так, на, тварь. Блін, все. Диви далі, то я гнівет. Він мене так задовбався, капець. Якщо я зараз тако поїду вверх, то буде нормально. А, то ж і мене вже свої б'ють. Ще класно. Ага, косорукий, блін. Тварина, блін. Ні, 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 я не хочу вмерти, я хочу довести це. О, господи. Йо-моє, блін. Ого. <laughs> Тварі просто. Їх я не знаю. Двоє на перше місце. Ого, жопа. Рукожопі. Йо-моє, я хочу нарити, все. Все, у мене вже. У мене вже цей. Все.
Ого, треба робити. Лежачому не вб'ємо. Треба встигнути до цього. Диви далі ця тварь, ну я не можу цієї тварі. Зараз все просру, всю нару. Цього. Та йди звідси, ну йолки-палки, йо-малки. Поможіть, а? О боже. О, раки. Це просто жесть, ну боже, нічого вони всі не йдуть, нічого я один маю йти. Якщо ми не виграємо, я цього не прощу, йо-моє. Як це? Це ж неможливо, ну блін. Як, ми ж ліпші, нам ж легше грати. Боже, ну ДДшці грає, ну тут тварь. Ще одна тварь. Тихо, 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 блін. Це я якось, блін. Капець, я не знаю, я наступний летсплей знімлю смоку. Це летсплей посвящаю Ізіді, так як Ізіда дуже класна пушка, це правда. А другий летсплей я посвящу смокі. Звичайно, я хочу назнімати перший летсплей, щоб потім ви ставили лайки, а я вже міг віддихнути. Як, ну я ж не змучився ніби, але просто, знаєте, рендерити одне й те саме, якби. Так, все. Так, так, так. Ну, дивіться, знову, це нарік, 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 блін. Він не спали за секунду. Треба быстро, быстро взяти. Та йди. Ви тварь, відчепився від нього і причепився до мене. Це смішно. Ой, блін, ой, зря. Ну, нащо йому того флага? Блін, чекай, я поки що перше місце, це нормально. Все добре, так. Головне, щоб ми зараз не винесли, головне, щоб його не винесли. Його винесуть, мене винесуть. Тільки дай мені флажок, будь ласка, він не знає, що я знімаю відос, але в принципі. О боже, какой я рак. Ну знову я просрав всі аптечки. Ну ладно, ще 4 є. Зато ми виіграємо, і це класно, але я не перше місце, це дуже круто. Вони вже розходяться. Краби, блін, як вони мене харять. Я щоб всі, як то, жиги вийшли, і тоді було нормально. Дуже замахали нафіг. Жуть і жуть, жуть і жуть. Капець. <clears throat> Ё-моё. Ну, в принципі, відео получилося, думаю, нормально. Могло бути і гірше. Так, не знаю, коротше, що буде, то буде. Головне, щоб ви ставили лайк, я не думаю, що це так важко. Все-таки 15 підписчиків, це якби невелика армія, всім спасибі, хто підписався, але, в принципі, це не дуже важко. Просто поставити, кликнути на відео і поставити пальці вверх, все. Це нема нічого.
Сильно. Ну, важкого точніше. Так, боже, все. Це доставочка буде, це стопудняк. Якщо я зараз доставлю, то це буде дуже класно летсплей, надіюсь. Да, все, я перше місце. Якщо це так, я получу зразу задання перше забрати приз, перше місце. Блін, якщо мене зараз переженуть, це буде класно. Ой, це буде тут. Все, пацани, да. Я це зробив, забрати приз, міни 15 і ускорення 15. Клас. Ну що, всім спасибі за просмотр. Підписуємося на канал, ставимо лайки, 5 лайків і. Ну і Хорнету Смок 2 3. Всім удачі, всім пока.